Доброго ранку, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Сьогодні чергова серія фільму. Значить, п'ять годин сорок хвилин ми зайшли до лісу. Планували ми зовсім інакше. Планували дальній похід. А в зв'язку з дощем, сильним вітром і ще й поломкою машини, не працює стартер, дальню поїздку і, правильніше, прохід прийшлося відмінити. І зайшли в ближні ліси від машини. Машина на горбку, щоб можна було завести. От перші я білі гриби знайшов. Гриби якісь такі з вигляду не дуже. От, ну перші. От. Прийшлося добре, що в машині були рукавиці. О, на, на вулиці досить холодно. От, от такі о, перші два грибка. От. Ну, а ми будемо старатися щось сьогодні знайти. Е, значить, погода не дуже важна, дощик паде і досить холодно. Я знаю, що нічне полювання народ не дуже полюбляє, так що я знімаю мало, але десь колись. От чергове місце. І дивимося, які грибочки. Тут не один грибочок. От один він. О, а так ми вже, то пройшло хвилин сорок, і так ми вже грибочків назбирали. От другий грибочок. Ох, як глибоко. О, годі його дістати. От такий от другий. От у нас грибочок пузатий, як хто каже, барбосики.
Зараз ми його будемо ламати, мабуть. Корінь переплутався і ну попробуємо витягнути. О, пішов. Отакий логин. Ну і тут його братики є. От як і засіли. О. Один. І о, братик. Другий. Так, решта хай ростуть. Отакі от богатирі. Ну, а ми будемо продовжувати наші пошуки. От починає світати. І на завершення ранку такий от грибочок. Ех, який грибочок. Зараз ми його. О, ось такий ось. Кидаємо його до загального гурту. Ось така. Цей гнилий. Кількість грибів. Це, мабуть, півтора години часу. Добре, йдемо далі. Вітер, дощ, холодно. А ми робимо другий захід. І от перший грибок. Але який красивий. Отакий він. А на грибку ще виріс грибок. Отакий він. Оцього його я беру. Зламав. От. На грибку грибок. Йдемо далі. А ось його братик. Виріс. Оп. Ох. Отакі грибки два. Який класний грибок виріс. Ух, з крайчику дороги. А грибочок.
Крайчику дорога. О! От який він грибочок. Сила. О! Отакий грибок. Ну, таких ще п'ять штук і можна їхати додому. Вон другий грибок. Його братик молодший. А, ні, то, то не білий, я помилився. Я помилився. Добре, продовжуємо пошуки. Ось черговий грибочок. От який він є. Вирвали все. Там не один, ще один грибочок. То було два. Ну нічого, такий він є. А ось його братик старший. Так. Примусово підсвічку брати погано видно. То пролітає мокрий сніг навіть. О, сила. Отакий красюк. От він є. Красючок. У, отак. Зламався. Ну нічого. Потрошки щось набирається. Ох, які класні грибочки. О, показую. Зараз ми будемо їх. Отут є. Отут є. Отут є. О. Отакі. Один. Ось такий другий. От, ось малюнок малювати. То і називається правильний білий гриб. Екологічно чистий. Отакі вони.
Ось чергові два грибочка. Тобто вони в черзі стояли. О, такі вони молоденькі. О, тут в одній купці аж у, годі вирвати. О, вирвав. От. Ось один. От ще один. От. І от у нас ще один грибочок. Ось такі ми грибочки тут на одному місці. Гарно є. Йдемо далі. Як воно є? Я такого, такі грибки не побачив. От вони. О, ну годі його. О, коня треба, щоб вирвати. Ось такі. Ось такі грибочки на одному місці. От ще які біленькі. Біленькі, гарненькі. Опа. О, пішов. Отакі вони. Краса мухоморів. О, ті мухомори також які симпатичні. От такий мухоморчик собі. Виріс. Дощик упав, волога є, а він росте. Ось два грибки на самій дорозі. Так. О, ух ти. Я його хіба зламаю. От братик його. Отакий о. Ну а як ми цього? Прийдеться ламати. Тут не ламати, а прийдеться різати.
Так, дістаємо ножичок і прийдеться різати його. О, отако. О, нічого не зробиш. Так, і його до загального колективу. Отако. Дома розберемося. От і завершився черговий день грибарства. День пройшов, я рахую, вдало. Трохи грибочків назбирали. От показую, скільки є. Ото у нас такі обілі є, а то є підпеньки. Ну, є тут кілограм сім є гарантовано. Ну, погода ужасна. Холодіна. Ну, але ми з тою погодою боролися нормально. І я рахую, що добре ми назбирали. Ну, а вам бажаю повних кошиків грибів, а також добра, злагоди, любові, терпіння, мужності, мудрості. Головне, не хворійте. Бережіть природу. Не смітіть у лісі, забирайте сміття додому. Ну, хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.